Ліцей «Успіх» – це простір, де народжуються ідеї, втілюються мрії та формується майбутнє. Ми обрали STEM-освіту як стратегічний напрямок, адже саме вона формує компетентності, необхідні сучасним здобувачам освіти. Щороку ми успішно реалізуємо безліч STEM-проєктів. Це короткі і довготривалі проєкти, проєкти, які реалізуються у межах одного класу або охоплюють усіх учасників освітнього процесу. Наймасштабнішими серед яких є STEM-проєкти «Ґрунтове середовище існування організмів», «Школа нуль відходів», «Математика в українських традиціях», «Окопна свічка – джерело світла та тепла», «Як народжується хліб», «Потоки талої води у правильне русло», «Вирощування грибів на місяці», «Вперед на орбіту». Учні нашого ліцею займаються лего-конструюванням. Щорічно беруть участь у міжнародному фестивалі First Lego League і вже мають перемоги на обласному рівні. STEM для нас не про окремі предмети, а про мислення, співпрацю і реальні зміни. Ми – ліцей «Успіх». Ми розвиваємо STEM. У ліцеї «Успіх» працює команда фахових, ініціативних і мотивованих педагогів. Серед них вчителі-методисти, старші вчителі, тренери нової української школи, учасники всеукраїнських освітніх програм, експерти з оцінювання професійних компетентностей учасників сертифікації. Педагоги постійно підвищують кваліфікацію за напрямами STEM та цифрової освіти, беруть участь у тренінгах, вебінарах, методичних сесіях. У закладі діють творчі групи, які розробляють і впроваджують STEM-проєкти міжпредметного спрямування. Результатами такої креативної колаборації є авторські посібники зі STEM-освіти. Наші вчителі не лише навчають, а й навчаються з відкритими серцями, сучасним баченням та готовністю змінювати освіту разом зі своїми учнями. Ми прагнемо й надалі розвивати STEM-освіту через партнерство, обмін досвідом та участь у всеукраїнських ініціативах. Разом творимо освіту майбутнього. У ліцеї «Успіх» STEM-освіта – це не окремий напрям, а інтегрована частина сучасного освітнього середовища. Ми цілеспрямовано будуємо систему, в якій знання поєднуються з практикою, дослідженнями та командною роботою.
Наше STEM-середовище розвивається за кількома напрямами. Перший напрямок – це STEM-діяльність екологічної спрямованості у кабінетах природничих наук. Потреба у формуванні зрілої екосвідомості надихає наших ліцеїстів на реалізацію дослідницьких проєктів з біології, екології, хімії та географії. Учні проводять спостереження, аналізують ґрунти, вивчають середовище існування організмів. Саме так виник один із наших масштабних загальношкільних STEM-проєктів «Ґрунтове середовище існування організмів». Його реалізація поєднала зусилля вчителів і учнів різного віку. А робота над стрім-проєктом «Школа нуль відходів», яка триває вже третій рік поспіль, давно вже вийшла за межі ліцею «Успіх». Наші юні агенти змін пропагують оптимізацію сміття серед жителів громади та керманичів міста. Другий напрям – це забезпечення учнів цифровим обладнанням. У кожного ліцеїста є доступ до планшета з інтерактивними програмами, платформами для моделювання, створення схем, обробки даних. Це дає змогу не просто спостерігати, а повноцінно досліджувати та проєктувати. Третій напрям – це гурткова STEM-освіта. У ліцеї діють гуртки лего-конструювання для учнів третіх-четвертих класів та лего-робототехніка для старшокласників. Юні інженери навчаються створювати рухомі моделі, вивчають принципи механіки, програмують за допомогою простих блокових умов, а далі навчаються створювати справжніх роботів і керувати ними. Завдяки отриманим знанням наші ліцеїсти є лауреатами та переможцями обласного фестивалю First Lego League у різні роки. Це наш перший крок до класу освітньої робототехніки, який ми плануємо обладнати. Окрему роль відіграє мейкерський осередок, що формується на базі навчальних кабінетів. Тут учні працюють над власними проєктами, моделюють, використовують підручні матеріали, створюють три де-макети, прототипи виробів. Це сприяє розвитку креативності, винахідливості і підприємливого мислення. Найефективніші форми та методи роботи, які ми впроваджуємо, це інтегровані STEM-уроки, які поєднують зміст з математики, природничих наук, інформатики та мистецтва. Стрім-дні, під час яких кожна команда учнів розв'язує практичну задачу, презентує результат та рефлексію. Проєктне навчання, що завершується створенням реального об'єкта або моделі. Робота в командах за методом рівний рівному та учень як дослідник. STEM-квести та міжкласні батли – це не просто ігрові форми, а навчання через емоції та залучення.
Цифрові платформи для онлайн-моделювання, опитування, створення інтерактивних мап, графіків і презентацій. Розбудова STEM-середовища – це шлях не лише до знань, а до формування нового типу учня – допитливого, відповідального, технологічно грамотного та командного. Ми горді перемогам наших учнів у STEM-конкурсах міського, регіонального та обласного рівнів. Значущим для нас є авторські посібники наших педагогів, які щорічно отримують високу оцінку на обласній виставці конкурсі передового педагогічного досвіду. Пишаємося, що STEM-вироби наших ліцеїстів є незмінною окрасою виставкової експозиції громади. Ці події не лише надихають, вони змінюють культуру навчання. Ми не просто впроваджуємо STEM, ми творимо ним наше сьогодення.